Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем на Radmir M T A, перший сервак, залетаем, играем вместе со мной, также подписываемся на канал и ставим лайк. При регистрации на сервак указываем мой реферальный код. При достижении третьего уровня вы получите двадцать тысяч игровой валюты. Итак, народ, сегодня ми будемо робити тюнінг даного доджа. Це Dodge Charger S R T. Ну, по ідеї, в ігрі це самий новий Dodge. Чи джип, то його. Блін, не знаю, кстати. Або цей, або джип, це самий новий, коротше. На нього є тюнінг, тут я на нього ставив бам, ну, ці, це за кредит, оцей пуш-бампер, так сказати. Народ, если данный видеоролик собирает десять лайков, выходит следующее видео, где мы будем тюнингувати следующую тачку с автопарка. Так. А если пятнадцать лайков, я запускаю стрим по Radmir M T A перший сервак. Слетаем мы на тюнинг. Так, вона у нас на дисках, нам диски не надо. Може, що-то по внутрянці поставимо. Ну, зараз узнаємо. Так, ну вона у нас на дисках. По запчастинам можемо доставити пару деталек. Бо потім, не знаю, вийде обнова тут, а не вийде, ну те, що показували в скріншотах раніше, то типа, що мають подорожати. Так, ми робимо тюнінг Hellcat. десять тисяч. Бам. Передній бампер. Задній бампер Hellcat. Hellcat чи Hellcat, не знаю, як правильно. Пороги ставимо. Решетку радіатора, давай Hellcat два. Капот Hellcat два Black. Ну, це тут, короче. Багажник Hellcat два Black. Переднє крилля Hellcat. Ну, щоб все було чітко. Заднє крилля также. Так, тисяча п'ятсот, щоб арки було все чітко. Спойлер у нас вже стоїть. Вихлоп. Давайте карбоновий. Такий довший за три тисячі. Передні фари стоять, проче стоїть. Ну, поліцейський цього бампер, короче. Е, так. Цвет я робив. І номерну рамку сюди якусь інтересну зараз запроторимо. Не знаю, звісно, яку поставити.
Певно, ми сюди оцю Audi Sport вліпимо. Хоча це не з Dodge, а тут буде Audi Sport. <laughs> Ой, ще якась є Audi. А Т К. Не, не интересно. Азербайджан. Чечня. Дагестан. Казахстан. Так, Грузія, Україна. Ну, типа, така движуха нормальна. Так, хай буде Audi. Ми любимо марку Audi, в принципі, непогана машина. Так, все, от ми зробили чутка тюнінг, але нам треба поднастроїти, так би сказати, колеса. Щоб вони були в арочках, щоб було все красиво. Вони у нас піпець, у нас арки побольше стали. Так, вильот, давай вперед. Тепер зад. В принципі, добре. А ну, як тут буде виглядати, типа, ну, в принципі, я б сказав, доволі непогано. В принципі, такий заряжений Dodge став. Доволі такий ще заряжений, просто заряжена тачка така широка, ну, мені нравится. Треба зробити вініл поліції і кататися, короче, патрулювати сервак, дивитися за, так сказать, нарушение. И потом игроків в бан отправлять. Кстати, народ, если вас реально интересует такой видеоролик, то мы зробим, короче, винил полиции и всех игроков, которые будут нарушать правила сервака. Ну, мы, понятное дело, будем патрулі знімати то все на відео. І ігроків даних будем, короче, банити. Ну, але я думаю, смысла нема, бо тут і так сорок людей грає. Ще б ладно, якщо п'ятсот грало, то ще б да, можна було б таку движуху замутити. А когда играет сорок человек, то трохи жалко даже. И так проект чуть-чуть умирает. Так, що ми можемо в покрасочной зробити? По идее, по идее, можна що-то покрасить. Я би покрасив салон у білий. Я не знаю, от люблю білі салони в машинах. Так, у мене самого біле. В одній чорне, в одній другій біле. У мене йде машина чорна по білому. Так, вініли тут, по ідеї.
А, ну тут смена. А тут типа нормальна смена чи як-небудь зроблено? А, нифига, тут нормальна смена. Офигеть. Такого я не ожидав. Тут ріл, тут нормальна смена зроблена. Ну ладно. Нормальна смена. Уф. Все, народ, на цьому буду данный видеоролик заканчивать. С вами был я, Xaski. Подписываемся на канал и ставим лайк. Всем пока-пока.